Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в мене незвичне відео. Ми сьогодні не будемо готувати, а подивимося розпаковку. Мені прийшла посилка. Мої рідненькі замовили для мене із iHerb деякі продукти. Я хочу вам це показати. Отакий подаруночок на день народження. Люблю подарунки. Цікаво, що ж тут є. Зараз побачимо. О, це мигдальне борошно. Давно про нього мріяла. Бачу, багато хто випічку різну робить, використовує це борошно, так як воно низьковуглеводне і діабетикам його можна вживати. Вон, бачите, кето написано. При кето-дієті також можна готувати випічку різну з допомогою цього борошна. Один час, коли я була на кето-дієті, ви знаєте, так не вистачало хліба, випічки якоїсь, а з цього борошна можна готувати різну випічку і вживати нам, діабетикам. Звісно, так як мигдаль не дуже дешевий, то й борошно, я думаю, не дуже дешеве. Якось бачила в нас в продажу маленький такий, маленьку упаковочку, не пам'ятаю, скільки коштує, але явно не дешево. Тож тепер можна спробувати щось спекти із мигдального борошна. Так, що тут ще у цих коробочках? Ага, це магній. Чула, що магній треба вживати тим, у кого судоми в ногах і поганий сон. А з віком, звісно ж, багато з нас страждає цим. Чесно вам признаюсь, я не вживаю ні вітамінів штучних, ніяких харчових добавок. Ну, а тут прислали, то треба спробувати. Може, й сон наладиться, і судом не буде. О, а це омега-3. Пам'ятаю, коли хворіла, то лікар виписувала мені теж омега-3 вживати разом з іншими таблетками. Тож, я думаю, мені не зашкодить це, так як і кожному з нас, я думаю.
О, а це псиліум. Багато дивилася в інтернеті, є рецептів з додаванням оцього псиліума. Що це таке? Ви знаєте, я вже стільки інформації подивилася про нього. Це лушпиння індійського подорожника. У ньому дуже великий вміст клітковини. Тобто він корисний при закрепах, при поносах, при цукровому діабеті обов'язково його треба вживати, при високому холестерині, при серцево-судинних захворюваннях. Він також виводить з організму токсини і шкідливі речовини. А в кулінарії його можна використовувати як загущувач. Випічку різну можна робити з допомогою псиліума. Спробую щось спекти смачненьке і покажу вам. Розповідати вам, як вживати псиліум, я не буду, бо сама не вживала, тому не знаю. Якщо вам цікаво, ви подивитеся в інтернеті, там вся інформація є. Коли ж я сама спробую, розкажу вам своє враження. А ну, що це? Зараз подивлюся. О, це еритритол. Це замінник цукру. Стараюсь ніяких замінників цукру не вживати. Тому що якісь кажуть штучні, їх не можна, вони шкідливі. А стевію я декілька разів готувала зі стевією, але, чесно вам признаюсь, вона мені не дуже подобається. А еритритол – це натуральний підсолоджувач. Спробую, може він приємніший за стевію на смак. Недавно була у Велмарті і там теж побачила еритритол. По акції був, купила. Тепер у мене два еритритола. Один наш, а інший американський. Пробу не знімала, так і ще й стоїть запакований. Звикла чай і цикорій пити без підсолоджувачів, тому не використовувала еритритол цей, а випічку ще не готувала ніяку. От як буду готувати, спробую і теж вам все це покажу. Еритритол менш солодкий, ніж цукор. Дивіться, 1,5 столові ложки еритритолу дорівнює 1 столовій ложці цукру. І лишився там останній пакетик. Зараз подивлюся, що це таке.
Ага. Це ксантанова камідь. Що ж воно таке і з чим його їдять? Я дивилася про цю ксантанову камідь. Це харчова добавка, яка безпечна для нашого харчування і не приносить шкоди здоров'ю, але й лікувальних властивостей немає. Це просто загущувач. Він добре розчиняється в воді, будь-в якій, чи в холодній, чи в гарячій, нема значення. А також іще, якщо вода буде у вас чи кисла, чи солодка, чи солена, нема значення, теж добре розчиняється. Щоб загустити якийсь розчин, необхідно мінімальну кількість ксантанової камеді. На 1 літр рідини потрібно всього лиш навсього 3 грама ксантанової камеді. З додаванням ксантанової камеді можна готувати будь-які соуси, а додати всього лиш навсього невелику кількість. А так як діабетики не користуються звичайним борошном пшеничним, а різними іншими, тому загущувач там необхідний. От і будемо використовувати цей загущувач. Всім щиро дякую, хто дивився мою розпаковку. Заходьте на мій канал. Там є дуже багато різних відео. Дивіться не тільки ті, які я недавно випустила, а й ті, які рік тому, і навіть давніше ще. Лишайте свої коментарі, пишіть рецепти, за якими ви готуєте. Мені дуже приємно все це читати. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже й дуже щасливі.